Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий із подякою від усього серця одеським кошенятам на закриття 23-го року, який був значно кращим в роботі і легшим в житті завдяки вашій підтримці, любі котячі Південної Пальміри, пану Максиміліану, Євгену, OLEKSANDR і всім іншим, які дуже допомагали мені та моїм командам, моєму підрозділу в роботі. Так, це насамперед ремонт, відновлення бронетехніки бойової. Дякуємо, що ви усі можливі способи нас підтримували і підтримуєте. Зичу вам благодатного, насиченого, успішного, високоефективного, радісного прийдешнього року 2024. Слава нації!